Чому посварилися Олаф Шольц і Еммануель Макрон? Психологія стосунків. Європа і світ нині смакують новиною, що Олаф Шольц і Еммануель Макрон посварилися. А чи могли вони не посваритися? В цьому відео ми розберемо психологічні стосунки між Шольцем і Макроном, тобто психологічні стосунки між психотипами, до яких належать Шольц і Макрон, та спробуємо дати на основі аналізу психологічних стосунків відповідь на те, а чи можна було уникнути сварки між Шольцем і Макроном. В попередніх відео я вже давав психологічні портрети і Олафа Шольца, і Еммануеля Макрона, тому тут повторюватися не буду, а буду оперувати просто їх психотипами. Отож, Олаф Шольц, як пише Вікіпедія, німецький державний і політичний діяч, федеральний канцлер ФРН, народився 14 червня 1958 року, закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник. Еммануель Жан-Мішель Фредерік Макрон, або скорочено Еммануель Макрон. Як пише Вікіпедія, народився 21 грудня 1977 року, діючий президент Франції, верховний головнокомандувач Збройними силами Франції, князь Андорри, відкритий або екстравертивний психотип, сенсорно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Жуков, Македонський, генерал, антрепренер. Між логічно-інтуїтивним інтровертом Олафом Шольцем і сенсорно-логічним екстравертом Еммануелем Макроном можуть існувати так звані стосунки соціальної ревізії, де Шольц виступає у ролі ревізора, а Макрон у ролі підревізного. Що собою являють ці стосунки? Стосунки соціальної ревізії – це асиметричні стосунки. Ревізор ніби постійно слідкує за ревізованим, звертаючи увагу на його слабе місце. Створюється думка, що ревізор постійно намагається вияснити, що і як робить ревізований. У ревізованого часто вкрадається в думку, що за ним постійно спостерігають, як за піддослідним кроликом. Але це не є підтвердженням, що ревізор обов'язково на словах вказує ревізованому на його недоліки. Ревізований внутрішньо відчуває, що ревізор може це зробити в будь-яку мить і тому спочатку знаходиться в деякій напрузі. Підсвідомо ревізор ревізованим уявляється людиною значною, а його дії заслуговують на увагу.
Підсвідомо визнання ревізора ревізованому хочеться заслужити. Похвала ревізора високо ціниться ревізованим, хоча це він намагається втаїти не тільки від інших, але й від ревізора. Проте ревізор постійно недооцінює ревізованого. Думки і діла ревізованого ревізору здаються незначними, і це він постійно демонструє, що не може не викликати образи у ревізованого. Спочатку така поведінка ревізора стимулює ревізованого. Ревізований намагається довести ревізору свою корисність, але всі намагання є марними. Ревізор уявляється самовпевненим і дріб'язковим. Він придирається, намагається повчати і перевиховувати ревізованого. Ревізований ревізору уявляється цікавим і здібним, але при цьому ревізованому ніби чогось не вистачає. Ревізованому необхідно допомогти, підказати, і ревізор це робить, але в результаті виявляє, що всі поради й допомоги виявилися марними. Ревізований їх не сприймає, цим самим викликаючи в ревізора ще більше бажання перевиховання ревізованого. Ревізований уявляється бездарним, але не тому, що не може, насправді це так і є, а тому, що ревізору здається, що ревізований не хоче, а це ілюзія ревізора. Це викликає у ревізора періодичне роздратування. Стосунки соціальної ревізії є стосунками опіки ревізора над ревізованим, яка може бути занадто нав'язливою. Відчуваючи свою вразливість, ревізований на людях публічно схильний робити намагання вийти з-під цієї оцінки. Постійно чіпляє ревізора, сперечається з ним, намагається давати йому доручення, проте такі намагання зазвичай нічим не закінчуються. Ревізор зазвичай не ображається на ревізованого, а продовжує надалі його виховувати. Ці стосунки добре порівняти як стосунки матері і неслухняної дитини. Ревізна пара, проте, часто буває дуже міцно з'єднаною. Вся справа в тім, що в такій парі обоє відчувають свою соціальну значність. Ревізор як опікун-благодійник, без чиєї турботи настанов ревізований пропаде, загубиться в морі життя, а ревізований як об'єкт опіки, чия цінність таким чином признається. Такій парі найтяжче пережити перші 10 років. Якщо вона проіснує цей термін, то після пара ревізор-ревізований соціально міцніша, ніж дуальна пара. Дуальна пара є ідеальною в соціумі. Тож, прослухавши ці стосунки, ми розуміємо, що сварка між двома політиками рано чи пізно мусила відбутися. Адже в ситуації, коли Франція і Німеччина допомагають Україні у жорстокій війні, важливими є факти і розмір допомоги, і її своєчасність. Шольц дивиться на допомогу з прагматичної матеріальної позиції, а Макрон – з стратегічно-військової. Недаремно його психотип має назву генерал, а Шольца – аналітик.
Тим більше, що Шольц має вроджене вміння до аналізу, а у Макрона такого вміння немає, але він успішно замінює його на сенсорне відчуття, тобто інтуїтивне бачення найближчого майбутнього. Найцікавіше те, що незабаром всі побачать, що вірним було не аналітичне бачення розрахунок ситуації Шольцем, а стратегічне бачення цієї ситуації Макроном. Адже для Макрона є головним дія і результат, а для Шольца розрахунок і безпека. Вони незабаром помиряться, і саме їх спільний тандем дасть можливість вірно вирахувати ситуацію, щоб зробити вірні висновки та надати необхідну і своєчасну допомогу Україні для отримання військової перемоги над агресором. Саме вони дійдуть висновку, що з агресором не варто сідати за стіл перемовин, а тільки перемагати його і вже після перемоги сідати за стіл, щоб агресор підписав акт своєї капітуляції, а з нею й ті відшкодування за злочини і руйнування, які він завдав Україні. Не будемо поспішати. Всьому свій час. Можна багато було б що ще сказати, але обмежимося цим. А ось те, чи можна було уникнути цієї сварки, відповідь одна – не можна. Бо напруга росла, і саме сварка стала тим засобом, що дав політикам подивитися по-іншому на цю жорстоку війну, яка, якщо не робити вірних висновків і не приймати необхідних рішень, може перерости у європейський, а згодом і у світовий конфлікт. На цьому я закінчую відео про психологічні стосунки між Олафом Шольцем і Еммануелем Макроном, що привели до сварки між ними. Прошу підписатися на мій канал під цим відео, покласти лайк під цим відео, прокоментувати це відео і розповсюдити це відео на інших мережах і між вашими друзями та знайомими.